Як замінити силіконову соскову гуму на пластиковому стакані доїльного апарату для корів? Для цього потрібно взяти невелику кількість вазелину або якоїсь побутової смазки, змазати силіконову гуму в цьому місці та змазати доїльний стакан в цьому місці. Тепер вставляємо гуму в стакан. Отак от. Та добре протягуємо з цієї сторони. До тих пір, поки він не стане в паз. Все, він став в свій паз. Тут гарно, але тепер треба надіти її отут. Пальцем із середини поправляємо та надіваємо гуму на стакан. Стакан пластику має товсту стінку, тому це зробити трошки важкувато. Все. Ми наділи соскову гуму на пластиковий стакан. Для того, щоб її зняти, потрібно взяти ніж та гарно тут відрізати, відділивши цю трубку від того, що всередині. Всім дякую за увагу, гарного дня!